Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції спільно з детективами БЕБ задокументували масштабну схему незаконного виготовлення і продажу контрафактного палива у Кривому Розі. За даними слідства, сировину та прекурсори фігуранти завозили на орендований нафтопереробний завод, який розташовувався в одному з районів міста. Саме там і відбувалося виготовлення фальсифікованого бензину марок А дев'яносто два, А дев'яносто п'ять та дизельного пального, яке не відповідало встановленим нормам Д С Т У. У подальшому зловмисники реалізовували готовий товар як через мережу підконтрольних автозаправних станцій на території Дніпропетровської та прилеглих областей, так і приватним суб'єктам господарювання. Правоохоронці провели обшуки за адресами проживання причетних до протиправної діяльності осіб, А З С, у приміщеннях Н П З та в транспортних засобах. У ході заходів, серед іншого, вилучили більше ста сорока тонн контрафактного дизпалива та бензину вартістю понад чотири мільйони гривень. Лише на Н П З вилучили понад шістдесят тонн готового до збуту пального. Кримінальне провадження розслідується за фактами незаконного виготовлення, зберігання та збуту підакцизних товарів, а також легалізації відмивання майна, одержаного злочинним шляхом. Після проведення ряду експертиз та процесуальних заходів прийматиметься рішення про повідомлення підозр причетним до схеми осіб. Фігурантам може загрожувати до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Слідство триває за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.